Мої вітання глядачам телеканалу М-студіо. Ви дивитесь програму «Діалоги». Сьогодні спілкуємося про розвиток айкідо на Закарпатті з головою обласної федерації Сінаджо Юрієм Кедиком. Вітаю!
Вітаю, Ірина.
Власне, як це розвивати спорт під час війни? З якими викликами, проблемами, труднощами стикаються як спортсмени, тренери, так і організатори змагань?
Е, <clears throat> знаєте, нам дуже повезло, що ми живемо в Ужгороді, тобто в регіоні, де якби найменше відчувається е, якби вторгнення, а, але є інші якби такі перешкоди, скажімо. Це все відображається відповідно і на нас також, бо <clears throat> у нас був, до прикладу, закінчився захід міжнародний по айкідо, семінар. Люди <clears throat> багато хотіли приїхати, звісно, на цей захід з усієї України, але, на жаль, комусь не вдалося.
Щодо фінансування, щоб провести змагання, все ж таки і е, розвивати спорт, ну, потрібні кошти. Чи допомагає хтось, якісь спонсор, спонсори залучаєте, чи міжнародні партнери є? Тому що непросто.
На початку, як я зареєстрував федерацію, десь досить довгий час я співпрацював з управлінням спорту та молоді Закарпатської О Д А, і вони якби фінансували там частково там дещо, <clears throat> але потім там певні виникли незручності, бо їм дуже важливо показувати, що це спорт, тому ми якось так перестали співпрацювати. Але дякуючи в тому числі там моїм учням, моїм друзям, тобто конкретно оце татамі, тобто м'яке покриття на весь зал, в цьому залі, <clears throat> придбав мій колишній учень, тобто сюди вклав такі суттєві гроші, то, ну, тому якось так, там такі от є випадки. Їх небагато, але, але от дякую таким людям, які можуть власними коштами, такі фан-, фанати айкідо, скажімо так, тоді в нього ще дочка тут займалася. От, він попросив не розголошувати, <laughs> як його звати.
Зрозуміло. Розкажіть, власне, яка ситуація з айкідо в Україні загалом, у нас на Закарпатті? Чи користується популярністю цей вид спорту? Як молодь залучаєте, популяризуєте?
Е, ну, розвиток айкідо, е, на розвиток айкідо дуже якби впливає е, візити з-за кордону майстрів, які нас навчають, тому що е, це такий вид, який потребує вчителя. <clears throat> Ну і відповідно це, це вчителі, наприклад, з Японії, це вчителі або вчителі з Європи. А, тому о, до війни, звісно, було набагато більше заїжджало сюди таких сенсеїв. У нас вчитель – це сенсей з японської мови, вчитель заїжджало сюди, <clears throat> в тому числі і з Японії заїжджали, з Європи заїжджали, з Америки заїжджали. Особисто я сюди запрошував, в тому числі і японець був, вже давно був, була людина з Америки, такий дуже високий рівень був. А наразі ми вже двадцять років співпрацюємо з оцим майстром, який нещодавно приїжджав, Стефан Бенедетті, сьомий дан. Людина дуже, дуже має <clears throat> великий досвід, вже більше п'ятдесяти років займається. В Україну вже тридцять років їздить, <clears throat> і, зокрема, вже в Ужгород двадцять років їздить. І тому, от, дякуючи йому, ну, бо є певні стилі, відповідно, є певні там, ну, організації. От в нашій, в нашій організації це, цей майстер нас навчає і, відповідно, розвиває, і вже є високі рівні, високі дані на Україні, дякуючи цьому майстру. Сподіваюсь, надалі також будемо співпрацювати. Ми, між іншим, так користуючись нагодою, запланували вже дуже цікавий захід в березні. Приїде він з своїм учнем, ну, учню теж шістдесят років, бо йому сімдесят вже там з хвостиком. А, і буде два семінари, один семінар по айкідо, другий семінар буде по яйдзюцу рюшину, бо ми також, ну, я особисто розвиваю три дисципліни. От, це все дуже цікаво, тобто якось так ми рухаємося.
Зараз федерація – це скільки вас спортсменів, тренерів, як, до якого рівня ви вже дійшли?
Е, ну, дивіться, ми, ми дійшли до цікавого рівня, <clears throat> бо з початку створення федерації, це був двохтисячний рік, е, <clears throat> нас, нас було з часом досить багато, і потім якби, наші учні почали отримувати рівні, високі рівні, розвиватися почали, і звісно, що людина хоче більше і більше там, тренером стати, там, свій клуб мати, свою організацію мати. Відповідно, вони вже повідкривали по городу свої організації, клуби.
А, тому в Ужгороді всі, всі, хто є тренери, е, по факту це вихованці нашої федерації, <clears throat> і ми знаходимо, співпрацюємо е, разом, розвиваємо дітей, дорослих. Не знаю, декілька сотень десь є дітей, дорослих. У мене просто є е, доросла група, а ну, дітей, звісно, що набагато більше, бо дорослі інша історія.
Айкідо. Розкажіть трошки про цей вид спорту. Чи складний і що головне?
<clears throat> Ну, е, загалом, загалом е, айкідо – це певний спосіб самозахисту, <clears throat> це використання енергії, е, скажімо так, партнера, а не противника, бо е, це, м, у нас немає змагань, це не карате, це е, якби агресія тут е, якби така не присутня, е, тому десь і в тому числі дорослим тут можна займатися довгі-довгі роки, воно не вимагає е, великих зусиль, великих активностей. Ну, хто як уже як для себе вирішує, е, як займатися, активно, неактивно, тобто, ну, воно досить таке лояльне, скажімо так, е, це, цей вид, він дуже цікавий. Е, я- Я вже буду скоро тридцять років, як захоплююсь цим видом, Ну, і до- долучаю, <laughs> долучаю своїх друзів, знайомих також, і які з задоволенням ходять і займаються.
А от як ви захопилися, де дізналися, можливо, батько вас привів, чи ви самі, і як розвивалася ваша кар'єра у спорті?
У мене був е, дуже цікавий е, шлях. <clears throat> Е, Я взагалі не збирався і не шукав айкідо. <laughs> Е, У мене почалося знайомство з айкідо, е, тісно пов'язане з знайомством е, з моїм першим вчителем. Е, Він був як по айкідо, так і, скажімо, таким духовним вчителем. Е, Я захоплювався філософією, він тоді дуже багато про філософію розказував, і якогось разу я зі своїм сокурсником прийшов е, в зал, тоді ще Р Д К був, а, ну, з метою познайомити і послухати людину, його розповіді. <clears throat> А, І ми вирішили, що треба спробувати зайнятися <laughs> айкідо також. От, з того часу, це був дев'яносто п'ятий рік, осінь, о, тобто т- тепер, виходить, двадцять дев'ять років, як я займаюся айкідо, на слідуючий рік буде тридцять. <laughs> А мій сокурсник походив е, два місяці і, ну, відповідно, пішов. А, Мене це захопило, були цікаві люди, цікаві друзі, е, вчитель цікавий. Ми е, поглиблювалися в духовні різні речі, е, це світогляд розширявся, е, з айкідо знайомилися, <clears throat> потім вийшли на міжнародних майстрів, на Такий був, вже помер. Тамура Нобуєші, це один з кращих учнів засновника айкідо. <clears throat> Я був на його семінарах, він мені е, присвоював перший, перший, перший дан, другий дан і нав- і навіть третій дан. <clears throat> Е, Бо потім він помер і, відповідно, е, інший майстер вже, якби його учень. Тобто його учень, цей, що приїжджає вже на Україну тридцять років, це його учень, один з найкращих учнів. А, ну, наразі в мене п'ятий дан е, по айкідо, айкікай.
А який найвищий, до чого ми йдемо?
М, Ну, дивіться, взагалі е, японцям е, можна отримати десятий дан, а- але <clears throat> є таке правило, що людина, яка не японець, може отримати максимум восьмий дан. Тобто там є певні якісь моменти, пов'язані з культурою їхньою. Е,
От ви вже занурилися в культуру айкідо. В чому її філософія?
В чому її філософія? <clears throat> А, Це, знаєте, це складно сказати двома словами, в чому філософія. Я вже трошечки це пояснив. Е, Я своїм учням е, іноді кажу так. <laughs> Е, Ти як отримаєш чорний пояс, тоді ми з тобою поговоримо про філософію айкідо. <laughs> Тому е, запрошую <laughs> в зал познайомитись з айкідо.
Добре, а майстерність? Як дійти до відповідного найвищого дану? Як ви мотивуєте своїх учнів?
Ну, е, дивіться, я е, намагаюся учням допомогти їм е, ставити певні цілі свої. Да? Тобто, якщо це початківець, то ми дивимося, у нас є початкові рівні Q <clears throat> і є е, вже з чорного пояса дани. Е, тобто я людині пояснюю, що м, просто так лише ходити на айкідо, це, ну, так собі. Ну, треба дивитися, якось ставити собі якусь планку, е, потихеньку щось досягати, бо є вже досвід, у мене е, вже учні мого віку подосягали, от, між іншим, здавали буквально в неділю один на другий дан, один на третій дан. Це дуже се- високий рівень насправді. Е, Один із них ходить там майже десять років вже. М, Тому,
Тобто за десять років лише другий, третій дан.
ну дивіться, я кажу так, е, чорний пояс – це чотири-п'ять років. От. А, а є в мене такі, е, прийшов до мене е, один е, друг, і, який вже довго збирався на айкідо, а, і щось він хоче досить швидко рухатися по, по цим рівням. <clears throat> І я кажу: Степан, давай ми з тобою е, поставимо рекорд <laughs> не за чотири, а за три, а може й за два роки чорний пояс.
І йому цікаво, мені цікаво, бо я знаю, як це все, це як цей шлях треба проходити. Вже, не знаю, може десять, а може і більше вже учнів пройшли якби через мої руки, хто особисто отримав і чорний по, і другий дан, і третій дан. Тобто це все відомо, як до цього дойти. Легко.
От з досвіду поділіться трошки, які би поради ви дали початківцям, щоб дійсно вони не здавалися, пройшли цей шлях до кінця, досягли успіху.
Дивіться, можна давати поради тим людям, які вже прийшли сюди, да? Тому що їх щось зацікавило. От. Відповідно, з ними це якісь одні розмови, да? А з тими людьми, які ще не дійшли, то це якось по-іншому, по інші розмови. Тобто я, я іноді розказую, що оскільки я три дисципліни викладаю, і в мене різного віку займаються учні, там від тридцяти до шістдесяти років. <clears throat> А, і кому, кому дуже це якась велика динаміка, висока активність айкідо, <clears throat> відповідно, я кажу, що можемо займатися яйдзюцу, це катана, це робота з катаною, це якби там не треба, скажімо так, кувиркатися, образно кажучи, там немає висок, великих навантажень. От. Є ще дзьодо мистецтво, це робота з палкою, якби на початку. Там, там іще менше якби навантаження. <clears throat> Тому взагалі активністю займатися потрібно. Тобто я всіх якби запрошую з свого кола оточення, і всі, всі якось по черзі сюди попадають. Також батьків часто запрошую. У мене дуже багато учнів, це ті люди, які своїх дітей привели. Діти або займаються, або кинули, <laughs> а вони прийшли займатися. І це все дуже цікаво.
Як е, залучаєте молодь особливо, де можете популяризувати, можливо, по школам ходите? Ну, як відбувається цей набір спортсменів?
Зараз дуже гарно працює, і всі про це знають, це соцмережі. Це Facebook, Instagram, бо інше, інше воно працює не дуже ефективно. По школам ходити можна, але не завжди є час, і воно також не дуже ефективне. Наразі це соцмережі, це викладати різні якісь відео, якісь фото, і люди, люди знаходять, по... бо, бо мені щоразу, коли дзвонить а, хтось і цікавиться заняттям айкідо, то я у кожної людини запитуюся, як вона дізналася, де знайшла мій номер. І вісімдесят-дев'яносто процентів це в інтернеті знайшли, в Фейсбуці, в Інстаграмі, щось там побачили. От якось, якось таке, бо Од- од- Одного разу я там якби м, надрукував багато флаєрів, ми там потратили часу, порозносили це. Жодна людина не звернулася, жодна. <laughs> Тому це не працює.
Зрозуміло. Користуючись нагодою, можете звернутися до людей, чому айкідо, чому хай вибирають здоровий спосіб життя, чому треба молодь забирати з вулиць, з гаджетів, телефонів і так далі.
Е, Знаєте, не хочу якось е, робити якісь переваги на айкідо. О, Я взагалі, мені подобаються всі бойові мистецтва. А, м, Ну, але якби, <clears throat> оскільки я займаюся айкідо, то, е, то, по-перше, це самозахист. По-друге, е, що стосується дітей, то їх там якби, ну, ніхто не б'є, да, наприклад, ні по голові, нікуди. Ну, немає таких там відпрацювань якихось ударів. Е, Ну, але тренера з карате, вони там мають якісь сво- сво- свої, свої пояснення цим всім речам. Е, Але е, я рахую, що треба вміти себе захищати, і тому треба йти, і пробувати і айкідо, і там інші види бойових мистецтв.
Що ж, дякуємо вам за вашу важливу і таку корисну роботу. Популяризуєте здоровий спосіб життя і, відповідно, айкідо на Закарпатті і загалом в Україні. А вам дякую, що були з нами. Ви дивились програму «Діалоги». Попереду ще багато цікавого.